Вітаю вас, мої любі сонечки. Ая, чому хворіють діти? І не просто хворіють, а ще й народжуються хворими. Чому так відбувається? Давайте будемо розбиратись, мої любі сонечки, чому так відбувається і наші діти хворіють. І так, хто такі наші діти? Це наше творіння, навіть несвідоме. І дуже багато залежить, яка енергія вкладена, а це є ми. Уявіть собі частиночку вашого чоловіка або дружини, з яким ви створюєте цю дитинку, так? Тобто його енергія, його карма, його весь рід і ваш весь рід. І ви створюєте єдину, скажімо так, енергетичну структуру у вигляді людської душі, у вигляді дитинки, яка з ваших кармічних частиночок, з вашої, з ваших частиночок душі, з вашого енергетичного потенціалу. І, між іншим, чим, скажімо так, дитина більше подібна на когось, на вас або на чоловіка, енергетично, на його рід, і ви побачите, що, можна сказати, за характером, щоб так простіше було, якщо ви ще енергетично це не відчуваєте, то ви побачите, що так само більше проявлена карми. І діти – це наше творіння, і ми створюємо їх ще в певний момент нашого життя. Якщо ми створюємо, коли ми дуже там в низьких вібраціях, ще не усвідомлені, в той момент створюємо цю дитинку, то, звісно, воно так само закладається більш низька карма, більш наша низька свідомість. Це також треба враховувати, мої любі сонечки. Ми бачимо, що навіть по житті, коли ми трошечки розкриваємося більше, трансформуємо карму, еволюціонуємо, у нас дітки народжуються більш легкі. Це не, не просто так, а це тому, що ми вже щось програли, пропрацювали. Якщо ще важче, важче, важче і хворіють діти, то це означає, що ми щось не так робимо. Звісно, у дітей старших в них є також своя карма, але це інакше працює, тому що дітей ми народжуємо для того, щоб несвідомо ми народжуємо дітей, коли до пробудження, для того, щоб вони трансформували нашу карму. Тобто це ми самі, тільки ми в майбутньому для трансформації карми ми запускаємо дітей, колись багато дітей народжували не просто так, а для того, щоб трансформувати карму, щоб еволюціонувати як душа, пробудитися і перейти на вищі рівні свідомості. Тобто пограти спочатку людину, потім перерости тільки з цього. І всі хвороби, навіть самі важкі, смертельні, тільки для того, щоб ми змінилися, пробудилися. І все, мої любі сонечки. Так, звісно, на, і буде більше потік той впливати, в який вкладений в вашу дитину. Вона більше, буде більше вами або вашим там чоловіком, дружиною, тільки по цій причині буде більше впливати. Але також і ваша частинка теж буде. Просто треба буде більше часу для трансформації. Тому діти не просто так хворіють, в мене те саме було, діти постійно, тільки я щось не то робила, діти починали хворіти. Але так само, коли ми трансформуємося, змінюємося, перепрограмовуємося, наші діти ще саме швидше перепрограмовуються, ще швидше, ніж наші батьки. Тому так це все працює, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Ая.